Скільки коштує такий будинок? Чи теплий він? Який для нього потрібен фундамент? Скільки часу займає будівництво? Яку систему опалення можна застосувати в ньому? Як прокласти комунікації? Відповіді на ці та інші питання у нашому сьогоднішньому відео. Отже, скільки коштує такий будинок? Друзі, вартість будинку із оциліндрованого брусу стартує від вісімсот доларів за метр квадратний під ключ. Що входить у цю ціну? Це стіновий комплект, тобто коробка з оциліндрованого брусу, покрівля, вікна та двері, пошліфовка та пофарбування зовнішніх та внутрішніх стін, опорядження підлог та стель, а також прозведення усіх необхідних комунікацій. Якщо говорити конкретно про ось цей будинок, то його вартість трохи дорожча, адже тут було застосовано ряд матеріалів, які вартують вище середнього. Також потрібно зазначити, що фундаментні роботи у цю вартість не включені. Чи теплий будинок із оциліндрованого брусу? Давайте розглянемо це питання на прикладі ось цього будинку. Його стіни виконані із оциліндрованого соснового брусу діаметром двадцять чотири сантиметри. Коефіцієнт теплоопору для сосни впоперек волокон становить чотири цілих дві десятих теплоопору звичайної керамічної неутепленої цегли. Тобто стіна із цього брусу заміняє метрову стіну із звичайної цегли, що, погодьтеся, доволі багато. Проте є місце, де два бруси між собою стикуються. Це фактично найвужче місце у стіні. Проте для того, аби забезпечити надійний теплоопір ось цього шва, застосовується синтепоновий утеплювач і двостороння герметизація. Ходімо ближче, покажу вам це на прикладі стіни. Ось дивіться, маємо зріз стіни, маємо, е, тепловий шов цієї стіни. Тут всередині між брусами укладений синтепон густиною, е, двісті грам на метр квадратний. І, відповідно, з обох сторін застосований акриловий еластичний герметик. Навіть зараз при температурі мінус шість він залишається повністю еластичним і не рветься при порухах самого будинку. Завдяки цьому досягається, е, теплоопір повністю стінової конструкції. Друге, від чого залежить теплота такого будинку, це, звичайно ж, стеля. Що стосується покрівлі, мінімальний контур утеплення повинен становити двісті міліметрів мінеральної вати із всіма відповідними паро- та гідроізоляційними плівками. Третє – це якісні вікна та двері. Потрібно застосовувати енергозберігаючі склопакети із відповідно рамами мінімум шестикамерними. Що стосується самої обсадної коробки для вікон і дверей, тут також дуже важливо дотриматись усіх необхідних технологій. Ось давайте подивимося на прикладі обсадної коробки ось цих вхідних дверей. Як бачимо, сама коробка повністю закрита лиштвою, і ось тут ще додатково утеплений контур спеціальною планкою, яка повністю врізана у стінову конструкцію. Завдяки цьому досягається фактично, е, тепловий контур із повітрям всередині, який абсолютно не промерзає, не продувається і там не поселяються жодні шкідники, що дозволяє бути цим дверям справді теплими.
І третє питання – це надійне утеплення підлоги. Що стосується цього будинку, то відповідно тут е, повністю під всім будинком пристрій теплої підлоги, який утеплений е, десятьма сантиметрами екструдованого пінополістиролу. Ну і, звичайно, четверте – це якісна система опалення, про ню пізніше. Який фундамент підійде для будинку з оциліндрованого брусу? Друзі, ми радимо застосовувати стрічковий фундамент, а потім робити зворотну засипку ґрунту, влаштовувати чорнову стяжку і, відповідно, це дасть вам змогу без проблем влаштувати теплу підлогу на водяному контурі по першому поверсі. Також в окремих випадках може підійти і стовпчатий фундамент. Проте потрібно пам'ятати, що у випадку застосування стовпчатого фундаменту під будинком у вас значно більше коштів піде на те, аби влаштувати надійну, теплу підлогу першого поверху. Проте стовпчатий фундамент ідеально підійде для терасних рішень, ось таких як ось тут перед будинком. Тож, ще раз повторюся, оптимальний варіант – це стрічковий бетонний фундамент. Який час будівництва такого будинку? Друзі, відповідь. Будівництво будинку з оциліндрованого брусу, ось такого, як за моєю спиною, із моменту повної готовності фундаменту до моменту здачі під ключ становить шість календарних місяців. Протягом цього терміну орієнтовно місяць займає будівництво коробки, потім ще місяць е, покриття цієї коробки і, відповідно, утеплення даху, і ще три-чотири місяці займають опоряджувальні роботи. Що мається на увазі під опоряджувальними роботами? Це шліфування та пофарбування брусу, герметизація усіх швів, відповідно, прокладання комунікацій всередині в будинку, влаштування підлоги, влаштування оздоблення стелі і, відповідно, монтаж всієї необхідної фурнітури. Тобто я маю на увазі вимикачі, вмикачі, світильники, сантехніку тощо. Друзі, ми всередині нашого зрубу, тут затишно і тепло, а для цього його потрібно опалювати. І саме про це ми зараз і поговоримо. Взагалі в дерев'яних будинках може бути застосована будь-яка система опалення на основі газового, електричного чи твердопаливного котла. Що ж стосується нашого випадку, то тут застосований цілий ряд сучасних технологій. Це і газовий котел, і водяна тепла підлога, і кондиціонер, і навіть ось такий камін. Про це все поговоримо зараз детальніше. Почнемо із теплої підлоги. Взагалі це рішення, яке ми рекомендуємо для всіх наших замовників. Тут влаштований контур теплої водяної підлоги у всіх приміщеннях, він підключений до газового котла, який знаходиться у окремому приміщенні, виділеному під котельню. Для комфорту та зручності ця тепла підлога підключена до програматорів температури, які є для кожного приміщення. Відповідно, ви можете обирати потрібну вам температуру і економити на опаленні. Також застосування пристрою теплої підлоги дає можливість повністю на всьому першому поверсі будинку використати керамічну плитку. Керамічна плитка добре тримає тепло, легко прибирається і дуже гнучка з точки зору дизайну. Можна знайти будь-яке рішення під ваш смак, під ваш дизайн.
Наступним важливим джерелом опалення в цьому будинку є інверторний кондиціонер. Тут у кожному приміщенні встановлені такі кондиціонери. Вони можуть працювати як на обігрів, так і на опалення. І особливо актуальними вони будуть у період міжсезоння. Адже дерев'яний будинок має стіни з дуже низькою інерцією. Це означає, що фактично ви прогріваєте лише повітряну масу в межах приміщення, проте не прогріваєте самої стіни. Ось зараз у нас на вулиці мінус десять, я кладу руку на зовнішню стіну і зовсім не відчуваю холоду, тому що стіна не забирає на себе тепло. Так ось, коли у вас міжсезоння і застосовувати основне джерело опалення ще рано, ви без проблем вмикаєте ось такий кондиціонер і буквально за п'ятнадцять-двадцять хвилин вже наганяєте тепле повітря і у вас комфортна, класна температура. Основне джерело опалення цього будинку, найбільш традиційний з однієї сторони і найбільш сучасний з іншої, це ось такий камін, місце сили. Тут він встановлений двосторонній із гільйотинними дверцятами. Як на мене, то саме розміщення каміну обране дуже вдало. Він фактично розміщений посередині цього будинку і навіть без додаткових шляхопроводів теплових здатен повністю обігрівати весь його простір. А ще сам камін, за рахунок того, що він двосторонній, він додає простору, тому що ви, сидячи тут біля нього, можете повністю бачити простір протилежного приміщення. Ходімо зі мною ось сюди, покажемо, як він виглядає з цієї сторони. Тут у нас ось така теплова тумба, зверху встановлено спеціальний випуск для теплого повітря, і тут у нас ось ці дверці гільйотинні. Тобто, якщо зараз камін закритий, то відкривши ці двері, ви можете насолоджуватися відкритим полум'ям, що, погодьтеся, справді дуже круто. Це вже не лише комфортно фізично, але й комфортно естетично і психологічно, адже все в нас в голові. А ще цей камін дуже класний тим, що тут все передбачено. І навіть ось ці гільйотинні дверці дуже легко чистити. Ось тут є спеціальна ручка, яка раз дозволяє перетворити ці дверці у звичайні відкривні. Ви відкрили, почистили наліт, і у вас все знову класно, як новеньке. Ось таким чином ми коротко оглянули систему опалення в цьому будинку. Як бачите, вона збалансована і, в принципі, дозволить замовникам передбачити всі потенційні ситуації. Немає газу, є електрика, працює кондиціонер. Немає ні газу, ні електрики, працює камін. Тож завжди ви залишитесь в теплі, затишку і комфорті. А тепер хочу розповісти усім про комунікації у дерев'яному будинку. Мабуть, багато хто стикався із фото та відеозображеннями дерев'яних зрубів у інтернеті, де на фоні стіни влаштовано безліч всяких коробів, кабелів, труб та всього іншого. Так ось, мушу вас розчарувати, у нас ви такого не знайдете. Усі наші комунікації надійно заховані в стіни і зроблені таким чином, що не потурбують ваше око і ніколи не попадуться на око вашому допитливому сусіду, який прийде оцінити ваш будинок. І про це зараз розповім все по порядку. Перше – це електрика. Уся електропроводка у дерев'яному будинку повинна йти у металевих гофрах, що ми і робимо. По-друге, якщо у вас дерев'яний будинок, у вас обов'язково повинно бути надійне заземлення і диференційовані реле, тобто автомати швидкого спрацьовування. І по-третє, усі ці гофри та кабелі мають бути сховані повністю від людського ока.
У цій кімнаті на стінах та стелі багато електричної фурнітури. Це і розетки, і вимикачі, і навіть ось такі програматори температури. Зверніть увагу, ніде жодного видимого кабеля. До речі, хочу зазначити, що кабелі, попри те, що йдуть у металевих гофрах, повинні ще бути у недимній е, ізоляції. Це додатково убезпечить ваш будинок від пожежі та інших неприємних речей. Отже, як бачимо, все зроблено максимально акуратно та якісно. До речі, також звертаю вашу увагу, вся оця фурнітура не накладна, вона врізна, як і у звичайному будинку. Проте спеціально під неї у кривизні бруса підготовлені спеціальні місця, завдяки чому все виглядає максимально красиво і ні на що, ні за що зачепитися оку. Ходімо далі. Дивіться, навіть у таких важкодоступних місцях, у якому розташов... у яких розташовані ось ці бра, ніде жодного видимого кабеля. Все надійно заховане у стіну. І всі примикання максимально акуратні. Ще за моєю спиною розташований внутрішній блок інверторного кондиціонера. Також ви не побачите біля нього елементів його теплотраси та трубки для відводу конденсату. Все це надійно сховане. Наступна важлива комунікація – це водопостачання та водовідведення. Мабуть, ви часто бачили, як труби десь попри саму підлогу, але все ж таки видимі. У нас такого ніде немає. Ходімо в санвузол. Ось дивіться, тут ми маємо пристрій інсталяції. Він повністю обшитий гіпсокартоном та обкладений плиткою. Саме там, в цьому коробі, усі труби, які підводять воду і, відповідно, відводять її звідси. Те ж саме стосується ось цього душового відсіку. Як бачите, спеціально попри стіни влаштований короб, в якому проведені всі необхідні комунікації і який обшитий ось цією красивою великоформатною плиткою. Все дуже акуратно, зовсім абсолютно ніде ніяких неприємних елементів для ока. Те ж саме, до речі, стосується і цього прикольного умивальника. Тобто, як бачите, ми все робимо таким чином, що ви не відрізните по якості монтаж комунікацій у дерев'яному будинку від монтажу аналогічних комунікацій у будинку звичайному. Проте дерев'яний будинок зі звичайним не порівняти.